Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Дивіться, на цьому тижні ви так будете якось сумніватися в чомусь, так вагатися, чи правильно ви робите, можливо, вашу роботу, або чи щось так вагатися, такий у вас буде таке переживання, можливо, за те хвилювання, за те, що а чи оця робота, оте, що ви робите, причому така робота, вона нелегка для вас. І ви розумієте, що, можливо, або вам замало платять за цю роботу, або щось таке, воно вас буде бентежити, і ви щось на цьому тижні будете якось так хвилюватися, так вагатися, чи потрібно вам цю роботу, ось така вона нелегка, робить її, чи варто її взагалі на себе такий тягар? Тобто, треба воно вам чи ні? Цей тиждень буде в таких подумках про це, тому що роботи буде забагато, або, можливо, яких справ багато, і ви будете так сумніватися, а чи, чи взагалі воно варте того? Щось таке у вас буде таке <clears throat> сумління такому на цьому тижні, щось таке. Але є й приємні події. Когось ви на цьому тижні зустрінете. Якась така, знаєте, Така радісна подія, така, знаєте, зустріч. Я <clears throat> вам бажаю, щоб які б ви рішення не приймали, яке би перед вами не поставали якесь таке завдання, ви зможете і змогли би це все вирішити, вирішити в правильну сторону. І оце, що ви на себе так, знаєте, берете, щоб воно було виправдано. Нехай цей тиждень подарує вам дійсно приємну зустріч. Звертайте увагу, привертайте свою увагу на якісь такі радісні події, щоб ви, як то кажуть, бачили стакан наполовину повним. Я вам бажаю, щоб всі ваші рішення були правильними, зваженими і вдалого вам тижня з приємними зустрічами! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні з одинадцятого по сімнадцяте листопада у Дів. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. Дивіться, на цьому тижні якась така ситуація, якщо вона <clears throat> у вас так виникла, можливо, вона на цьому тижні не вирішиться. Щось таке, можливо, щось воно так зависне, підвисне ця ситуація, тобто трохи призупиниться. Але ще, знаєте, звертайте на увагу на те, що, можливо, якась ви не володієте повною інформацією. Тобто, щось таке може бути від вас закрите, щось, причому щось таке, як то кажуть, основне, Ви чогось не знаєте. Тому оця ситуація, оці вирішення чогось на цьому тижні, можливо, трохи призупиниться. Коли відкриється оте, що для вас на сьогодні, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент закрите, можливо, це вам трохи заважає вирішення вашого, вашого питання. Тому, що вам побажати на цьому тижні? Нехай цей тиждень, знаєте, буде таким, щоб це, що ви не знаєте, я вам бажаю, щоб до кінця тижня воно все прояснилося. І коли у вас буде все відкрито, то ви ті люди, які... Я розумію, що вам дуже важко це очікування. Тому наберіться трохи терпіння. На цьому тижні переключіться на щось інше. Відкладіть. Якщо ви бачите, не їде це питання, не вирішується. Нехай на наступному тижні у вас воно вирішиться. А зараз трохи так переключіться. Я вам бажаю, щоб в вашому ні- житті ніколи так щось не стопорилося, щоб для вас не було оцих таких якихось таємниць, щоб усе було відкрите. А цей тиждень просто насолоджуйтесь, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь своєю родиною. Подивіться навкруги. Ви обов'язково знайдете щось таке прекрасне. І я вам бажаю, щоб у вас все виходило, щоб у вас все вдавалося. Нехай у вас буде все добре. І оце очікування пройде швидко. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з одинадцятого по сімнадцяте листопада у Козоріга.
Дивіться, оцей тиждень ви будете, знаєте, такими непосидючими. Щось таке вперед, вперед. Будете так казати, я щас як встану, я щас, я щас все вирішу, в мене все виходить. Тобто цей тиждень не буде спокійним, не буде таким, знаєте, врівноваженим, так щось так день за днем проходить. Ні, цей тиждень такий щось з якимось там діями, з якими, якимось таким, таке, може, у вас таке виникне бажання, можливо, з кимось там призначити зустріч, або можете сказати так, ми вже давно не бачились, а давайте там зустрінемо повод. Та нема повода, просто зустрінемо. Щось таке будете, будете на коні, будете скакати вперед, такий, знаєте, драйвовими будете, так, вперед, щось таке організовувати. Тобто ви будете керівником оцієї ситуації, той тиждень такий. Він не буде меланхолічним, таким спокійним. Навпаки, щось таке, такий цілий тиждень, цілий тиждень отак ви крутитесь, щось таке вигадуєте, якісь такі події у вас проходять. Такий, знаєте, я дуже люблю, коли е, наповнений життям. Ось, ось так би я сказала про цей ваш тиждень, він буде наповнений життям, наповнений багатим якимись подіями. Щось таке у вас буде бажання, щось таке от, вирішити. Тобто ви будете таким, знаєте, вогником, який буде двигати вперед. Можливо, усю компанію якось так. Я вам бажаю, <laughs> щоб у вас оцей запал, він не скінчувався, щоб ви і на цьому тижні, і на наступних, і на наступних роках завжди у вас був такий вогник, який би вас двигав уперед, к кращому життю. Я вам бажаю вдалого тижня, щоб оці питання, які ви вирішували, вони були би тільки вам на користь, на благо пішло.
Я вам бажаю вдалого тижня, а усім нам я бажаю мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!